А перша, перша така річ про Salesforce. Ми зараз будемо знайомитись з самою платформою, і ви, мабуть, знаєте, те, бачили такий логотипчик Salesforce і такий значок перекреслений No Software. І я тут написав The Eye of Sauron, і ви можете бачити на цьому малюнку таку башту з такою анімацією ока Саурона. Ось хто дивився «Володар кілець», ви знаєте, там була така башта Саурона. Якщо ви не знали, де вона знаходиться, то е, зараз ви знаєте, це Сан-Франциско, і в центрі Сан-Франциско сама висока будівля, оця башта, це там, де знаходиться Salesforce. Ця башта вміщає біля десяти тисяч працівників, програмістів, які тут сидять, працюють, щось роблять. Е, ось, і тому ви знаєте, де це знайти. Хоч насправді я думаю, що сама така країна, як Мордор, це наша сусідня країна, а не в Сан-Франциско, не в Америці. І що значить цей значок No Software? Він мені нагадав оцей Ghostbusters, хто дивився старий фільм про якби полювання на привидів, то він нагадує це. І насправді це значить, що вам не потрібно своє програмне забезпечення. Ви просто можете заходити в Salesforce і працювати в інтернеті, працювати в хмарі, в клауді. Це зараз теж ми часто чуємо робота в хмарі, робота в інтернеті. Це не нова ідея. І просто ви заходите зі свого комп'ютера, все, що вам потрібно, ваш комп'ютер, ви заходите, у вас є бізнес, і ви будуєте його на серверах Salesforce. Так, це основний принцип, для чого це все, для чого ця технологія потрібна і чому ця компанія набула популярності через інтернет. І, мабуть, ви також чули про сі ар ем-систему, що Salesforce саме відома своєю сі ар ем-кою, і вона лідер в світі, якби номер один. І сі ар ем значить Customer Relationship Management. І що це значить? Що ця система робить? Перше, це комунікація з клієнтами. У вас є бізнес, у вас є клієнти, з ними треба комунікувати. І ця система допомагає налагодити цю комунікацію. І друге, це автоматизація різних бізнес-процесів, автоматизація вашого бізнесу.
Так, мені, звичайно, люди казали, що там, ну, це якась краще переключись на Java, на розробку на Java, на якісь інші технології, бо C R M – це таке собі діло, це дуже така вузька спеціаль-, спеціалізація. І ви знаєте, що це не зовсім правда, бо C R M – це тільки частина Salesforce, це не весь Salesforce, це значна частина, але Salesforce – це більше, ніж просто C R M-технологія. Якщо вас хтось питає, що чим, чим ти займаєшся, якщо будете працювати на Salesforce, то ви можете сказати, що це платформа, це не просто C R M, це платформа, на якій я можу програмувати, на якій я можу створювати додатки, яку я можу розширювати і робити практично що завгодно, створювати інтеграції і багато іншого. Так, Cloud Computing Platform. Це вже я, я навіть тут написав, що це більше, ніж просто C R M. І як ми програмуємо на цій платформі, ми це будемо, тут ми знайомимось більше з платформою. На наступних уроках ми подивимося на мови програмування. І, на жаль, у нас немає дуже багато часу, щоб детально розбирати усі якби, якби, моменти програмування, і це буде трошки швидко. Але перша сторона – це бекенд, це програмування на сервері, це те, що користувачі не бачать, і ми програмуємо на Apex. Apex – це не відеогра, а це мова програмування, вона схожа на Java, на C-Sharp, Python, там інші мови можуть бути, інші серверні мови. Хто має досвід з цими мовами, то для вас це буде знайома, знайомий синтаксис, схожий, який ви використовували в Java чи інші. І це ще не все. Друга частина – це фронтенд, це веб-розробка. І тут використовуються технології, які ви писали, я бачив багатьох резюме, що було цікаво, це JavaScript, H T M L, C S S. Це такі стандарти, які використовуються для веб-програмування і багато іншого ще. І Salesforce має свої фреймворки, які використовуються для браузерної розробки, для юзер-інтерфейсу. Це Visualforce, який вже устарів, Aura і новий Lightning Web Components, L W C, так? Перед тим, як щось програмувати, ви маєте знати, де це робити, ви маєте знати саму платформу, ви маєте знати базу даних і ще багато іншого. Ось і ми познайомимось, поговоримо зараз про user interface. Так, всі знають, що це таке, да?
Ось ми зайшли в наш playground, і у нас є user інтерфейс, як будь-який веб-сайт в інтернеті, він має якусь сторінку, де, де користувач може зайти і а, щось робити, працювати на веб-сайті, так? І ви знаєте, що будь-який сайт має е, таку скриту частину, сховану від звичайних користувачів. Це адмінка. Ми спочатку ознайомимося з user-інтерфейсом, подивимося, як працювати з даними. Звичайний user-інтерфейс, скорочено U I, яка головна ціль на будь-якому веб-сайті? Це робота з даними. Це може бути дані, дані вашого бізнесу, це можуть бути ваші контакти, ваші клієнти, ваші продукти. Ви працюєте з цими даними як користувач, так? А адмін U I або адмінка на будь-якому веб-сайті, так само і в Salesforce, як вже було сказано, це та людина, яка відповідає за налаштування системи, за різні права, за доступи, що може користувач робити, а що він не може робити. Тому наша задача зараз буде це познайомитись з user-інтерфейсом Force, так, і потім зробити наступний крок. Нам потрібно подолати цю прірву між цим, цими двома світами і е, стати такою людиною. Я думаю, ви всі дуже так маєте велике бажання стати таким чуваком, який сидить, втикає, <laughs> п'є, п'є каву. Ну, можливо, трошки інша версія буде в вашому випадку. Але, в принципі, ми маємо подолати оцей бар'єр і подивитись на ці два юзер-інтерфейси. І е, перші елементи, якщо ми подивимося, е, зайдемо в Salesforce точка org, і ви, мабуть, вже е, зауважили це, це робота з додатками, так? Ми можемо перейти. Ось ви, е, я думаю, всі змогли відкрити свій е, playground, так? Е, я сподіваюся, що всі змогли. І ви бачите, що тут є деякі, деякі елементи навігації. Зараз, може, цю штуку десь вниз. Я вниз, вона не відсовується. А, значить, е, в лівому куточку ви бачите таких дев'ять крапок, так? І ви можете на них клікнути, і ви бачите тут менюшку з різними опціями. Це є Application Launcher, або по, по нашому менеджер додатків. Це те місце, де ви працюєте з додатками. Ви можете, е, якби, можна створювати свої додатки, але користувачі, вони можуть вибрати зручний для себе додаток і працювати в ньому. Так? Наприклад, цей Playground Starter додаток, він використовується для налаштування системи, коли ви перший раз відкрили свою організацію. А, наприклад, якщо ви хочете працювати вже з системою, з базою даних, один з самих популярних додатків саме C R M-системи – це Sales. Ви можете його вибрати. Можна в пошук вбити Sales, так? Вбиваємо, і ви вже бачите, що ми маємо трошки іншу картину, це вже інший додаток, і е, в нього багато вкладок є, багато елементів навігації, так, для роботи. Е, що таке вкладки? Давайте подивимося. По-англійськи називаються tabs. Так, кожен додаток має свої елементи навігації. І вкладки – це е, частіше за все це різні категорії даних, з якими працює користувач. Це можуть бути веб-сторінки, це можуть бути записи бази даних, такі як аккаунти, контакти, які по-англійськи називаються records. Ось, наприклад, у вас в вашій компанії є список контактів, і це буде окрема категорія, це буде окрема вкладка. Ви не будете втулити все разом, всі там і файли ваші, і контакти, все-все в одну категорію. Це має бути окремо. І, наприклад, ви хочете працювати з контактом, подивитися, які є в вашій компанії контакти. І ваш Playground вже має якісь контакти, якби створені для прикладу в базі даних. Ви можете зайти, наприклад, подиви, подивіться разом зі мною на якщо у вас цей список пустий, ви можете вибрати All Contacts, всі контакти, і подивитися повний список. Ось, і все так. І в цих вкладках є такі штуки, як List View, це список записів бази даних, так? Що це таке? List View – це є оця штука, де ви можете, ну, точніше кажучи, оцей список записів, ви можете вибирати тут різні відображення, наприклад, в кого де, в яких контактів день народження цього місяця, або мої контакти, які я створив, або всі контакти. Ви можете використовувати пошук і там якби фільтрувати їх і так далі. Ви можете багато чого робити, щоб працювати з даними як користувач системи. <clears throat> Ви можете створити новий контакт. Давайте, тут є кнопочка New. Якщо натиснемо на неї, ми можемо створити новий контакт, вибрати Salutation, наприклад, містер. Якщо містер Бін, хай буде містер Бін. І first name, last name – це ім'я, фамілія. І бачите, що деякі поля, вони є обов'язковими. Наприклад, якщо я не за, не заповню last name, я не можу створити е, контакт, тому мені потрібно поставити якісь значення. І зараз я нажимаю на кнопку Save. Ось, і в мене має створитися контакт. Ось, і я відразу перейшов на сторінку цього запису контакту. Ось це називається Record Page, так, де я можу працювати. Можемо відкрити якийсь інший контакт, який вже створений системою. Так, Енді Янг. Тут ми бачимо більше деталей. <clears throat> Називається Record Page, сторінка запису, яка має поля з різною інформацією про якийсь запис бази даних, в даному випадку контакт. І ви таким чином ви можете також зайти, перевірити контакт. Ви можете на цій сторінці перш за все відкрити вкладку Details і перевірити там якісь дані, мобільний телефон, там дата народження, ім'я. Ви можете редагувати ці дані. Наприклад, змінився номер телефону, ви натиснули олівець, можете відредагувати, зберегти. Можна використовувати кнопку Edit і також редагувати цей контакт і потім зберегти. Ось є багато різних функцій. Ви можете створити, є така тут е, такий елемент, як Activity, активність, і ви можете створити task, наприклад, е, call, позвонити, там, позвонити клієнту, вибрати дату, коли потрібно позвонити, наприклад, завтра. Завтра я маю позвонити цьому контакту і спитати там його, обговорити з ним бізнес, вибрати статус якийсь і зберегти. У мене створилася така таска. Пам'ятаєте, ми говорили про е, одна з цілей – це Salesforce, це комунікація з клієнтами і е, якби налагодити комунікацію, щоб ніхто нічого не забув. Ось і таким чином в нас є база даних, в нас є дані, і ми можемо створювати нагадування, ми можемо створювати різні процеси, автоматизацію, щоб покращити відношення з клієнтами. Тому що чому Salesforce став популярним? Компанії втрачали багато грошей, втрачали своїх клієнтів через просто якийсь людський фактор, через те, що забули комусь позвонити, з кимось обговорити бізнес, пропустили зустріч і так далі. І компанії несли убитки. Коли з'явився Salesforce, також, можливо, інші C R M, це такий інструмент, який допомагає це виправити. Так? Добре. Те, що ви довго так чекали, це перший таск. Перший таск насправді простий, і ви зараз будете саме оцим першим користувачем. Сподіваюсь, ви не будете перелякані, як цей користувач на картинці. Ви маєте бути смілими і не боятися поламати систему, зробити щось не так, клацати на кнопки, які, на які ви забажаєте. Ви можете це робити сміло. Я вам нічого за це не скажу. Е, може, навіть цього не побачу. І що вам потрібно зробити? Відкрити додаток для е, продажів Sales, так? Ми вже це зробили, перший крок зроблений. І вам потрібно буде створити запис lead, це потенційний клієнт. Зараз трошки для тих, хто не працював з force, трошки бекграунд. Ось ми створювали контакт і працювали з контактами. Так, а є така вкладочка ліди. Ви можете відкрити All Leads. Вам потрібно буде створити New Lead, новий лід, нового потенційного клієнта. Ось я відкрию для прикладу існуючого, в якої є поля якісь, якась інформація.
Заповнити всі обов'язкові поля, внести потрібну інформацію, самі там можете вигадати номер телефона, ім'я і так далі. А ось, і потім вам потрібно використати цю стрічку, щоб конвертувати цей лід, конвертувати потенційного клієнта в аккаунт, організацію, контакт і opportunity. Opportunity – це, як можна сказати, можливість або угода з цими, з цією людиною, наприклад, з вашим потенційним е, клієнтом. А, так, тому спробуйте покласти ці кнопочки, використати цю опцію зміни статусу, цю кнопку, щоб конвертувати е, цей потенційного клієнта в реального клієнта, скажімо так. Е, ось. Е, так, ви можете назвати Customer Hello, можете так назвати цей лід, можете е, як ви захочете. І вам потрібно буде створити задачу, task, щоб не забути подзвонити цьому клієнту. Так. Все, наче я все розповів, тому починаємо відлік. Good luck. Okay, time is up. А, я думаю, вже всі давно, мабуть, зробили. А, це завдання і чекають. Так, декілька слів на майбутнє. Якщо ви е, не змогли зробити завдання і ви починаєте переживати, що я не встиг, в мене не вийшло, то е, в цьому немає нічого страшного, тому що ми після кожного завдання ми будемо його розбирати разом. Навіть якщо тоді ви не зробили, ви можете його доробити вдома. Головне – це зрозуміти все, щоб у вас те, що ми обговорили, те, що ми зробили, щоб воно закріпилося як скіл, щоб ви це могли надалі використовувати. Так. Добре, давайте подивимось тоді, як ми це робимо. Потрібно було створити новий запис потенційного клієнта. І ми бачимо такі обов'язкові поля, як salutation, customer, hello, company, eBay, хай буде номер телефона. Ці вже поля не обов'язкові, вони не позначені такими зірочками, можна їх заповнювати або не заповнювати. І натискаємо кнопку Save.
Так. Ми створили новий запис, і, як я вже говорив, на внутрішній вкладці на сторінці запису в Details ми можемо бачити інформацію в полях, яку ми внесли, так? Яка нам потрібна інформація про клієнта. І потім у нас є стрічка статусів. До речі, в домашньому завданні потрібно буде створити таку саму стрічку на іншому об'єкті. Ось ви можете оновлювати ці статуси. Наприклад, почали роби, працювати з клієнтом, відмітили статус, я почав працювати. Потім, коли клієнт погодився е, взяти участь у вашому бізнесу, ви можете його конвертувати, так? І ви можете з потенційного клієнта створити аккаунт, організацію, ви можете створити контакт, а, і ви можете створити можливість або угоду, opportunity, так. А, можна поставити галочку, щоб не створювати цю opportunity. А, і вся інформація в ці записи, вона буде взята з цього потенційного клієнта. Натискаємо кнопочку Convert і конвертуємо. Так. Єдине, що ми забули, це створити, я забув створити таску, щоб подзвонити клієнт. Так, це вкладка «Активність», New Task, подзвонити, подзвонити сьогодні, зберігаємо. Так, і тепер ми можемо, ми йому подзвонили, конвертуємо, натискаємо кнопочку Convert. Це спеціальний такий механізм для додатку Sales, щоб конвертувати потенційних клієнтів в клієнтів. І ми бачимо, що створено три записи. Ось аккаунт, і в цього аккаунта є контакт. Якщо перейти в вкладку Related, подивитись, або можна звідси перейти. І є можливість, яку ми створили. Також принцип на всіх записах однаковий. Ми переходимо, дивимося вкладку Details і бачимо всю інформацію по полям. Таким чином ми працюємо з даними, ми можемо оновлювати дані, ми можемо переключатися в інші додатки. Ви можете подивитися в свій час інші додатки, такі, наприклад, як сервіс.
Теж один з найпопулярніших. Ось таким чином воно все працює. І, мабуть, може тут виникнути питання, так, навіщо це все потрібно? Це класно, що ми можемо конвертувати оце якісь записи, робити якісь тут маніпуляції. Але навіщо це створюється куча додатків і навіщо взагалі нам, наприклад, якщо ми захочемо створити новий додаток, для чого це нам потрібно буде робити? І відповідь, можливо, це проста, що за кожним з цим, з цих додатків стоїть якийсь бізнес-процес. Якщо вам потрібно створити новий додаток, вам потрібно спочатку розуміти бізнес-процес, що відбувається, з якими даними ви працюєте. І тоді ви вже створюєте, звісно, новий додаток для цього бізнес-процесу.